Четвер, 29 січня, ви дивитесь новини, в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Шість авто згоріло за півдоби. Траса на Павлоград під ударами російських молній, що працюють на старлінках. Що кажуть у Міноборони і чи є реакція компанії Ілона Маска?
От вам траса, вже небезпечна.
За Ніколаївкою вже в сторону Дніпра. Тупо в лобач залетів.
Війна за ембріони. Дніпрянка оскаржує рішення суду, яким жінку зобов'язали віддати заморожені ембріони батькам її покійного чоловіка.
Суд поділив ембріони між мною та родичами мого чоловіка, і він визнав, для яких дітей я можу бути матір'ю, а для яких ні.
Провалля ґрунту на території будмайданчика метро лякають жителів проспекту Яворницького. Чи справді все може піти під землю? Покажемо.
В один нехороший момент ми можемо просто не прокинутись.
А він починав із портретів побратимів та їхніх дружин, а тепер його картини замовляють за кордоном. Про воїна на псевдохудожник розкажемо.
Не поспішаюча техніка, сухий пензлик. Якраз в цій техніці у мене два портрети поїхали на Італію.
У Кривому Розі пролунали вибухи. Голова Ради оборони міста повідомив, що атаковано житлову забудову. Зафіксовано пожежі. Гучно було і у Дніпрі. Моніторингові канали повідомляли про наближення шахедів. Чекаємо на офіційну інформацію. За добу в регіоні двоє поранених. Окупанти обстріляли 5 районів області, з градів били по Нікопольщині. Миколаївську громаду Синельниківського району атакували БПЛА. Поранені двоє чоловіків. Один з них у важкому стані. На Павлоградщину ворог скерував дрони. Горіли автівки. У Піщанській громаді Самарівського району зайнялась кав'ярня. І у Кривому Розі пошкоджені одноповерхова будівля та дві легкові машини. І про ситуацію в інших регіонах. Троє людей загинуло, 20 поранені внаслідок ворожих ударів по Запоріжжю та району за добу. Зранку росіяни двома безпілотниками атакували Софіївку. Удари припали на приватне подвір'я. Поранено чоловіка. Зруйнований будинок, пошкоджені споруди поруч та автівка. Виникла пожежа. Дронами вдарили і по Вільнянську. Там зруйновані будинки, виникли пожежі. Загинули дві жінки та чоловік. І вночі Росія знову атакувала Одесу БПЛА. Виникла пожежа на промисловому об'єкті. Пошкоджені приміщення та вантажівки. Обійшлося без загиблих та поранених.
Траса Павлоград-Покровськ вже під ударами російських дронів «Молнія» зі старлінками. Це за 50 кілометрів від фронту. За півдоби на цьому автошляху через атаки згоріли щонайменше 6 автівок. Переважно це бензовози, трали, а також одна машина з хлібом. Обійшлося без загиблих. Йдеться про відрізок Троїцьке, Миколаївка, Дмитрівка, Павлоград.
От вам траса, вже небезпечна.
За Ніколаївкою вже в сторону Дніпра. Тупо в лобач залетів.
Тим часом очільник Міноборони Михайло Федоров повідомив, що українська сторона разом зі SpaceX вже вирішують проблему використання Starlink на російських БПЛА. Команда відомства зв'язалась з компанією Ілона Маска вже через кілька годин після появи таких дронів над українськими містами. Федоров додав, що цю проблему оперативно розв'язують. Евакуювали 11 дітей і трьох літніх людей з прифронтових сіл Синельниківського району. Днями екіпаж поліції «Білий Янгол» вивіз мирних жителів із населених пунктів, які регулярно зазнають авіаударів кабами. З повністю зруйнованої Гаврилівки евакуювали двох літніх чоловіків, із села Покровське жінку, а от з Павлівки та Бунчужного 11 дітей разом із батьками. Всіх доправили до безпечних районів, де вони отримують подальшу допомогу.
Да.
Що там у вас в Гаврилівці робить?
Та що, короче, вся вулиця лежить у нас.
Все розбили?
Да. Каб шмальнув через хату, короче, посипало все.
Літає?
В Україну повернули 1000 тіл, які, за твердженням російської сторони, належать загиблим українським військовим. Про це повідомили у координаційному штабі. Це перший обмін тілами у 2026 році. Найближчим часом проведуть експертизу та ідентифікацію. Згодом останки передадуть родинам для поховання. І сьогодні Україна вшановує 108-му річницю бою під Крутами. 29 січня 1918 року українські студенти стали на шляху більшовицького наступу на Київ. Прийнявши нерівний бій, виграли час для молодої держави. Завдяки їхньому подвигу згодом було визнано незалежність Української Народної Республіки. Наймолодшим захисникам тоді було лише 16. Щороку цього дня віддаємо шану мужності та самопожертві героїв і дякуємо усім, хто боронить Україну сьогодні.
І у Дніпрі з нагоди річниці боїв під Крутами провели акцію. Молодь вшанувала пам'ять студентів, які загинули за незалежність України, як у 1918 році, так і в сучасній російсько-українській війні. На Європейській площі розмістили світлини та історії 25 захисників, серед них випускники дніпровських вишів. Пише портрети побратимів у подарунок і робить тату. Таке хобі у військовослужбовця Олексія Лозового з 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. До речі, чоловік лише за півгодини намалював нашу кореспондентку Ілону Івченко, яка з ним спілкувалася. Результат в сюжеті.
Ну, за тиждень десь маю закінчити, планую. Щоб не поспішаюча техніка, сухий пензлик. Якраз в цій техніці у мене два портрети поїхали на Італію.
Так військовослужбовець Олексій Лозовий на позивний «Художник» працює над весільним портретом побратима. Техніка «сухий пензлик» дозволяє максимально м'яко і природньо зобразити риси обличчя, каже чоловік. Спочатку виводить лінії чорною фарбою, а згодом додає кольору. Це подарунок на пам'ять.
Хлопці бачили, що я малюю, у мене завжди з собою був фронтовий альбомчик для замальовок. І попросили по фотографії спочатку намалювати доньок. Намалював, і так потихеньку хлопці зверталися то намалювати дівчину, то дружину, то повністю всю сім'ю, то дружину з дітьми. І для себе рука набивається, хлопцям на пам'ять згадка. Різні люди, різні ракурси.
Олексій малює з дитинства. У цивільному житті працював будівельником. Щоб заробити додаткові гроші, розписував стіни, писав портрети на замовлення. А з самого початку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем на фронт. Та навіть на службі продовжує займатися улюбленою справою.
В місці збору поповнення.
При собі завжди має блокнотик з олівцем.
Це те, що я малював на чергуванні. Ми тоді якраз на перепідготовці, на чергуванні з побратимчиком Коля Довінков. На жаль, загиблий. Це теж він. Бо дружина, коли зверталася, якісь фотографії, на фотографії мене не було, просто скинув їй ці наброски. А це ж, в принципі, з телефону ці фотографії, те, що мені цікаво.
Портрет загиблого побратима Миколи Дуєнкова був першим під час служби. Олексій малював його по фото та передав дружині.
З один побратимчика, який загинув, я був на контакті з його сім'єю, з його дружиною. Залишилося двоє дітей. Я запропонував намалювати на пам'ять, скажімо так, портрет його з дружиною. Вона скинула фотографію, намалював, і так про це перейшло.
Олексій був штурмовиком, згодом бойовим медиком. Отримав поранення під Лисичанськом і на Харківському напрямку. Пройшов шлях реабілітації та повернувся до служби у цивільно-військовому співробітництві 25-ї бригади. Нині консультує бійців з різних питань, супроводжує поранених, військових, які повернулися з полону.
Цей блокнот, який до мене повернувся з передової. Я коли отримав перше поранення, всі речі залишилися на машині, там не були всі загальні. У нас було ж, ми виїжджали на штурм, тобто з собою тільки був бойовий рюкзак і укомплектований, все. Це теж покійний побратимчик Павелко Олег мені його передав. Це, в принципі, єдине, що тоді мені повернулося.
У доробку художника вже півтисячі портретів, замальовки побратимів і їхніх рідних, друзів, відомих акторів, поп-зірок, улюблених персонажів і героїв фільмів.
Це я малював На реабілітації після операції, коли доставали уламок з ноги, з кістки, ну, це після реабілітації я малював теж. Це вже минулий рік, виходить, минула зима.
Крім того, чоловік б'є тату. Займається цим вже 15 років. Спочатку набивав руку на штучній шкірі, потім робив татуювання друзям. Зараз займається цим професійно. У портфоліо Олексія і кольорові малюнки, і чорно-білі, у стилі реалізм, різноманітні орнаменти. Бачимо і розмальовані Олексієм джавелін і тубус з-під артилерійського снаряду. А зараз Олексій Лозовий малює з натури мій портрет. Каже, для нього це невеликий виклик, адже малює він зазвичай по фото. Тож цікаво подивитися, що з цього вийде. Усього за півгодини Олексій намалював ескіз олівцем. Порадувала схожість і як точно чоловік передав риси обличчя. Загалом картини Олексія замовляють по всьому світу. Фото своїх робіт він відправляв до Нової Зеландії, Італії, Індонезії, Малайзії, Саудівської Аравії. Декілька портретів на аукціон у Британію. Чоловік мріє повернутися до цивільного життя і продовжувати займатися улюбленою справою, зокрема татуюванням, відкрити власну виставку і гурток малювання для дітей.
У них в Дніпрі, а дружина з тещою, з тестем зробити для нього прямо так, як щоб мені подобалося.
Команда 11-го телеканалу бажає йому здійснення мрій. Ілона Івченко, Микита Соломко. Новини 11 каналу.
А у Дніпровському апеляційному суді почалось засідання у резонансній справі. Вдова Анастасія Кузьменко оскаржує рішення суду першої інстанції. Згідно із ним, жінка зобов'язана віддати батькам померлого чоловіка 3 заморожені ембріони. Нагадаємо, конфлікт тягнеться вже 2 роки. Подружжя лікувалося від безпліддя і за допомогою репродуктивних технологій отримало 6 ембріонів. Після раптової смерті чоловіка його батьки вимагали, аби невістка народила онуків. Анастасія відмовилась, і ті пішли до суду.
Суд поділив ембріони між мною та родичами мого чоловіка, і він визнав, для яких дітей я можу бути матір'ю, а для яких ні. Фактично позбавивши мене материнських прав щодо народження моїх дітей. Суд також самостійно визначив спосіб народження моїх дітей, що я вважаю є протизаконним.
На засіданні адвокати жінки подали клопотання, щоб залучити нового експерта, однак розглянуть його наступного разу вже у квітні.
Заявляємо це клопотання. Так, ми, в принципі, це дуже така сфера професійна і занадто вузька, тому ми пропонуємо, ну, на розсуд суду, звісно, але ми пропонуємо як спеціаліста шановного Зукіна Валерія Дмитровича, це знаний в Україні, в Європі лікар-генетик, репродуктолог, кандидат медичних наук.
Бояться, що їхні будинки підуть під землю разом із будмайданчиком метро. Чергові провалля ґрунту фіксують жителі проспекту Яворницького буквально зі своїх вікон на території недобудованої станції «Театральна». Поліцейські навіть перекрили там рух транспорту. Проте міська влада, кажуть люди, жодним чином з ними не комунікує. Чому скарги ігнорують, чи можливо жителям захиститись юридично? Та врешті, які перспективи у найбільшої недобудови Дніпра? Далі репортаж Марка Ручки.
Величезні провалля просто на будівельному майданчику. Жителі прилеглих будинків у паніці, що як ґрунт обвалиться просто під їхніми оселями.
Это страшно, <laughs> когда ты видишь, что
Це страшно, коли ти бачиш, що у тебе під будинком провалюється земля.
Потолок обвалился, видите? Там плита.
Чи виходить на контакт з людьми міськрада Дніпра, куди поділась компанія-підрядник і чому судиться з мерією?
Але ми маємо бомбу уповільненої дії в місті.
І врешті, що десятиліттями заважає завершити будівництво найбільшого довгобуду Дніпра?
Так не може бути, щоб в Харкові, в Києві будували за державні кошти, а Дніпро брав кредит.
Це відео з вікон своїх квартир відзняли мешканці будинку, прилеглого до будмайданчика метро. На записах чітко зафіксовано кілька масштабних провалів на території.
В прошлом году был один большой провал.
Минулого року був один великий провал. Єдине, що зробили з того, що ми бачили, його затягнули брезентом. Минув рік, і після цього з'явилось ще два.
Очевидно, проблема настільки серйозна, що патрульні навіть перекрили частину дороги по проспекту Яворницького напрямку залізничного вокзалу, аби не навантажувати дорогу і не наражати на небезпеку водіїв і пішоходів. А місцеві тим часом припускають, провалля на будмайданчику масштабні, а просідання ґрунту неконтрольоване.
Как пойдет этот
Як піде цей процес? Як поведе себе природа, ми не знаємо. Тобто в один нехороший момент ми можемо просто не прокинутись.
Найбільший страх місцевих – зсуви ґрунту можуть наблизитись ще ближче, впритул до житлових будинків.
Там провали з 24-го року. Ми все це бачимо з наших вікон.
Люди скаржаться, ще з 2018 року фіксували численні тріщини, що пішли будинком. Пов'язують це з активними будівельними роботами.
Ці тріщини по будинку були ще з самого початку, коли почалися ці взриви.
Наслідки будівництва нової станції видно не тільки на фасаді. В їхніх квартирах, кажуть люди, вже також небезпечно.
Потолок обвалился, видите? Там плита. Вот трещина, вот и вниз идет. Вот начали строить метро, и началось это все.
А заспокоїти людей нічим і нікому. На скарги міська влада не реагує, стверджують жителі. Говорять, на будмайданчику метро все наче завмерло. Жодних дій, щоб запобігти майбутнім проваллям, вони не спостерігають.
З вікон ми бачимо, що нічого не робиться. Тобто робітники ходять просто по території метрополітену, да, і Ми не бачимо ніяких робіт.
Турбує мешканців і те, що у разі надзвичайної ситуації ані багатоповерхівки, розташовані впритул до будівництва нової станції, ані їхні квартири не застраховані.
Не пропонували страхувати ні будинок. Ну, квартири, как би, мешканці самі на свій розсуд страхують квартири, але це не централізовано.
Тож, чи є шанси у людей убезпечити своє майно, які рекомендації дає адвокат, за що турецька компанія «Лімак» судиться з мерією Дніпра і чи можливо в умовах війни завершити найбільший довгобуд міста? Дніпровське метро відоме як одне з найкоротших у Європі та світі. Всього одна лінія на 6 станцій, загальна протяжність 7,8 кілометрів. А від початкової до кінцевої зупинки можна доїхати приблизно за 12 хвилин.
Всего полтора месяца остается до того дня, когда пока еще пустые переходы метро заполнят первые пассажиры и шум электричек.
З нетерпінням чекали на запуск і врешті у 95-му році помпезно святкували відкриття Дніпровського метрополітену.
Тоді ще був Павло Іванович Лазаренко, і всі підприємства міста, і не тільки міста, а Дніпропетровщини підключилися для завершення будівництва.
До планів розширити будівництво станції повернулись вже у нульових. Тоді мером Дніпра був Іван Куліченко. За його керування містом зведення метро планували продовжити і залучити для цього державні кошти. Та на заваді, згадує, стала тодішня віце-прем'єрка родом з Дніпра.
Але коли цей проект дійшов до затвердження, ну, як мені сказали, що особисто по ініціативі Юлії Володимирівни Тимошенко це питання виключили, вона тоді була прем'єр-міністром. На довготермінове фінансування уряд можливості не знайшов. Чекали, хай ще почекають, не ті часи.
Чекати довелось довго, бо щоб завершити масштабний довгобуд, місто змушували брати кредит, і аж у 2010-му, каже Іван Куліченко, вдалося добитися справедливої угоди для Дніпра.
Так не може бути, щоб в Харкові, в Києві будували за державні кошти, а Дніпро брав кредит, всі витрати по його обслуговуванню, всі питання пов'язані з будівництвом. І тоді була дана команда, що кредит отримає уряд України, і держава буде його погашати.
Далі тендер, проєктні роботи, чергова зміна умов будівництва, а потім вже стало не до метро. Революція гідності, втеча Януковича, початок АТО. До проблеми повернулись вже у 2016 році за каденції міського голови Бориса Філатова.
Все у нас хорошо, и метро для нас остается основным приоритетом.
Здати три нові станції планували у вересні 2021 року, та щось знов пішло не так. А вже у 2022-му, коли Росія розпочала повномасштабну війну проти України, турецька компанія «Лімак», яка будувала метро, без попереджень покинула майданчик.
Наразі генеральний підрядник покинув площадку. Контракт розірвано. Необхідна процедура вибору нового генерального підрядника з новими інвестиціями, з новими договорами.
Тоді міські видання рясніли заголовками: влада Дніпра звертатиметься до посольства Туреччини та бізнес-спільнот через покинуте компанією «Лімак» будівництво. Натомість турецька компанія також намагається судитися з мерією Дніпра. Фірма наполягає на стягненні збитків через початок повномасштабної війни. Який нині статус судових суперечок, хто, кому та за що винен у мільйонній компенсації? 11 канал направив інформаційний запит до міської ради Дніпра, утім від офіційних відеокоментарів посадовці відмовились. Так само відмовились коментувати і питання безпеки, яке для дніпрян, що живуть вздовж будмайданчика метро, найголовніше. А ще хто відповідатиме в разі катастрофи, бо обвали через будівництво метро у місті вже були. У 19-му році під землю ледь не пішов гуртожиток Дніпровської політехніки. Тоді лише дивом обійшлось без жертв. За рік після інциденту обласна прокуратура повідомила про провадження за фактом недбалості під час будівництва Дніпровського метрополітену. Підприємство-підрядник відшкодувало матеріальні збитки у сумі 15 мільйонів гривень. Але зараз, коли будівництво стоїть, на що в разі надзвичайної ситуації розраховувати жителям багатоповерхівок?
Відповідно, якщо в цьому метро вже 4 роки нічого не відбувається, ґрунтові води мають таку схильність руйнувати все те, де вони знаходяться. Відповідно, ми маємо справу з ґрунтовими водами, які зараз не контролюються. Ну так я це розумію. І це, звісно, може призвести до руйнувань. І, звісно, обвалення будинків і так далі. І пред'явити комусь потім вимоги по компенсації мешканцям буде вкрай важко.
В таких обставинах допомогти людям, каже юрист, вкрай складно. Захистити себе юридично можна хіба що фіксуючи наслідки обвалу.
Телефонуйте на гарячі лінії, все фіксуйте, збирайте документи. У випадку, якщо щось відбудеться, у вас завдяки цим документам буде шанс довести причинно-наслідковий зв'язок між провиною того, хто покинув отаким чином метро, і тій шкоді, яка була вам спричинена.
А поки немає жодної комунікації міської влади з жителями, а подальші руйнування ґрунту не передбачувані. У людей питання: чому недобудовану станцію взагалі не законсервувати?
Либо пусть замораживают эту станцию.
Або нехай заморожують цю станцію. Це було б саме логічне рішення. Тут дуже непростий ґрунт. Окрім скельних порід, дуже багато ґрунтових вод.
Доки у міськраді не знаходять часу на відповіді стурбованим дніпрянам, питаємо про це у колишнього очільника міста.
Про консервацію забути, її зробити неможливо. Якщо хтось думає, консервація бросили і все, консервація буде коштувати ну, майже скільки, як вже залишилось пройти і добудувати. За цим треба слідкувати. Тут людей заспокоювати тим, що нічого не буде, не можна.
Питання щодо найбільшого довгобуду Дніпра знову повисло у повітрі. Окрім невизначеності щодо термінів завершення будівництва, тепер ще й додається загроза техногенної катастрофи. Марко Ручка, Сергій Озіров, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
А вони знайшли своє призначення у навчанні дітей. Педагоги з багаторічним досвідом створили простір, де фокусуються на індивідуальному підході до кожної дитини. Наразі відкрили вже третю філію у Дніпрі. Тут приділяють особливу увагу і дітям з розладом аутичного спектру. Отримати профільні знання та закупити все необхідне для занять допомогли грантові кошти від державної програми «Власна справа». Про соціально відповідальний бізнес розкаже Еліна Ярцева.
Кап, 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 дощик пішов.
У дитячому навчально-гральному центрі ранок одразу починається активно. Спочатку руханка, а потім перші заняття.
Кому робиш цю гарну картиночку?
Англійська мова, малювання, конструювання. Графік побудований так, аби малеча могла навчатись, грати та відпочивати. Адже ключове тут – це формування особистості. Дитина на першому місці.
Давайте візьмемо синій. Катя хоче синій.
Різні ігри та програми в навчальному центрі призначені для стимуляції сенсорних відчуттів, розвитку дрібної моторики, а також для розвантаження нервової системи.
Да, мои синий, сюда синий.
Тут займаються дітки з розладами аутичного спектру. Тут проходять корекційні заняття. Це ФЛК фізкультура. ФЛК фізкультура для того, щоб діти могли володіти своїм тілом, для того, щоб вони розуміли, як стрибнути, як пробігти.
Нелі – власниця трьох філій у Дніпрі. До 2019 року працювала сімейним психологом і доволі часто чула від батьків схожі запити.
Вони не знали, як поводитись з агресією дитячою, з істериками.
Тож вирішила відкрити простір, де займатимуться розвитком дітей. Аби коректно навчати малечу з розладами аутичного спектру, проходили додаткове навчання.
Інклюзія зовсім не такий підхід, як до просто дошкільної освіти. Там немає чіткого плану, за яким можна йти, там немає чіткої групи, з якою там можна всіх посадити і займатися. Це індивідуальний підхід до кожної дитини.
Людмила – одна з педагогів у садочку. Коли сама стала мамою, вирішила бути логопедом.
В нашому центрі я проводжу групові заняття і також індивідуальні працюю з дітками. Я бачу результат і бачать результат Батьки і кажуть: "Дякую, Людмила". Це, ну, торкається до моєї душі.
А це Наталія. До 2022 року жила в Краматорську. Все життя працювала із дітьми. Навіть вела програму на телебаченні для малечі. Коли перебралась до Дніпра, сумнівів щодо діяльності вже не було.
Діти у нас із 2,5 рочків до 6. Ранній вік – це особливі діти. Вони потребують дуже багато занять по дрібній моториці, по крупній, сенсорних занять. А старші діти, вони вже більш такі, ми навіть готуємо їх до школи.
Власниця навчального центру Нелі ділиться. Відгуки батьків щодо роботи садочку не залишають її байдужою.
Вони приходять і кажуть, ми вас так чекали, Боже, як ви те все зробили, ми так раді, що ви відкрилися. Коли ти це чуєш, неможливо вже нічого.
Тому вирішила відкрити ще одну філію навчального центру. По допомогу звернулась до державної програми «Власна справа».
Ми шукали додаткові кошти на відкриття третьої філії. Дізналися всі подробиці, як це зробити, проконсультувалися з центром зайнятості. Все дуже дівчата дуже такі гарні там працюють, все розповіли.
«Власна справа» – це складова державної політики, зроблено в Україні, за якою початківці або досвідчені підприємці можуть отримати від держави кошти на розвиток власного бізнесу.
Для Дніпропетровської області 500 тисяч гривень максимальна сума гранту, яку можна отримати для розширення свого бізнесу або створення нового бізнесу мікро або малим підприємцем. Для того, щоб дізнатися більше про цю програму, потрібно звернутися до центрів «Зроблено в Україні», які діють на базі Державної служби зайнятості.
Оформити заявку в декілька кліків можна через портал «Дія». Там також є можливість ознайомитися з усіма умовами. Про деякі з них спілкуємося зі спеціалістами.
Термін погашення гранту 3 роки або 36 місяців. Умови: потрібно грант повернути податками впродовж цього терміну, і тоді договор буде виконано.
Нелі ще в процесі виконання всіх умов гранту та вже думає про відкриття наступних філій не тільки у Дніпрі, а й за його межами. Закликає майбутніх підприємців не вагатись та зробити крок назустріч своїй мрії.
Відкривайте, <laughs> відкривайте, люди, бізнес. Все можна пережити, все можна пережити, зі всім можна справитися, якщо в тебе є бажання.
Побігли бегемотики, малесенькі животики.
Еліна Ярцева, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
І наостанок про погоду на завтра. У п'ятницю у Дніпрі буде хмарно без опадів. Температура повітря вночі 1 градус тепла, вдень до 7 з позначкою плюс. Атмосферний тиск 746 міліметрів ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.